Відвалений камінь, печера пуста. Воскресли Ісус і Марія. Цю розповідь дивну ми чули не раз, як з мертвих воскрес наш Месія. Дітей Божих в цей день радіють серця. Для них Він є цар і Спаситель. Для них Воскресіння є радість щодня, бо кожен із них небожитель. Хто вірить у нього, воскресне також, той смерті повік не побачить. Відвалений камінь той для багатьох, що сяє навкруг сонце правди. Воскрес для усіх, що живуть на землі. Усе лиш повір і довірся. У серце Спасителя радо прийми. Він дасть і тобі воскресіння. Воскреснеш із темряви ти для життя, навчишся його серцем славить. Воскрес мій Ісус, заспіває душа, не тільки прославиш вустами. Війна на землі, та воскреслий Ісус все дивиться пильно із неба. Всі, хто в мене кличе, прийду і спасу. Мій друже, вмирав я за тебе. Та я не помер, я для тебе воскрес, щоб був ти, дитино, зі мною. Чекаю лише, що покликав мене, прийду я і буду з тобою. Тебе збережу у пекельнім вогні, ти тільки поклич і довірся. Відкрий своє серце у бідах мені, врятую дитину, не бійся. Хоча ж вже короткий, та він іще є. Зустрітись з воскреслим Ісусом. Він поруч з тобою дорогою йде і хоче, щоб ти відгукнувся. Ось свято пасхальне лунає в ці дні, лунають слова ці вітальні. Христос наш воскрес! Та холодні вони в устах тих, що Бога не знають. Відвалений камінь і світло сія, дорога відкрита до Бога, завіса розірвана, що віддаля людей від Спасителя свого.